Ну, кажуть, що е, зараз йдуть е, міністри, тільки самогубці. Наскільки страшно і наскільки відважно ви себе зараз почуваєте?
Наша політична сила брала дуже активну участь в поваленні режиму Януковича, і після його падіння ми зобов'язані взяти відповідальність на те, щоб відродити українську державу. Власне, це є партійне рішення, щоб частину відповідальності в уряді взяти на себе і, відповідно, показати, що ми можемо не тільки руйнувати режим, а можемо творити українську державу.
Ну, от, е, що, що які зараз будуть у вас? Ну, які першочергові кроки ви собі намітили і взагалі, от, ну, коли робота?
Очевидно, що Міністерство екології і природних ресурсів надзвичайно корумповане. Всі ліцензії, видобуток надр, корисних копалин, які грабувалися представниками режиму Януковича, це треба провести аудит і, власне, повернути можливість українській державі контролювати і розумно використовувати природні ресурси. Друге питання, надзвичайно важливе, це все-таки започаткувати екологічну, нову екологічну культуру в Україні. Розуміння того, що ми живемо на цій землі, яка, яку передали нам наші діди-прадіди, і ми маємо передати її нашим внукам-правнукам. І вона має бути такою, щоб на ній можна було жити, щоб можна було користатися з цього і щоб можна було радіти життю.
Добре, дякую.